Ну зараз люди, я вам скажу, всі в шоці. Не кожна людина собі дозволить купити яйце. Наприклад, пенсію має 1800, 1600, я маю 2200. То мені за хату заплатити чи яйце купити? Я не знаю. Я брати їх не буду ні одного яйця і буду жила без яйця. Але воно потрібно в хаті. Дерун печете треба, рибу смажити треба, якийсь пляцок, щось треба, свята йдуть. Ну то неможливо, нереально.
30 рублів булка хліба. І на скільки часу нам піде? На один день, на дня.
Люди не будуть брати, якщо по 100 гривень, навіть ті пенсіонери, ну ще такі, що, а ті, що пенсіонери, то я думаю, що ні, вони краще щось таке хліба їм, щоб на хліб хватило, а не на яйця.
Перезимуємо. Головне, щоб на голову не падало, а остальне все мелочь.
Під час військового стану, під час війни це з розумінням. З розумінням, але і повинні ті, хто, в принципі, займається цими продовольчими питаннями, мали б також ставитися з розумінням, що люди і не мають де заробити. Що зараз тяжко, ну, тяжко всім. І щоб так ціни не лупашили, як то заробіток 100%, ну то нікуди не годиться. Там треба скромніше трошки. Заробляйте, але скромніше.
Постійно ціни будуть здорожчувати, і в світі постійно здорожчає все. А в нас взагалі війна йде. Ну що ми маємо зробити? А друге діло, звичайно, що люди не мають, може, як пенсії малі, заробітки. Ну, такі реалії, на жаль.
Ну ж була гречка по 100, ніхто не купляв, зменшили ціну. Ну так же неможливо, розумієте? Якби були відповідні в нас зарплати, то би було краще, а зараз куди?
Розуміємо, що зараз така ситуація в країні і важко, якесь здорожчання повинно бути. Ну, але є і ті, які роблять націнку, ну, просто для себе, тому що не може такого бути, що в одному магазині коштує 400, в другому 600.